І знову Донецьке летовище в епіцентрі уваги. Кадри, які ви зараз бачите, зняті з безпілотника. Хоча за офіційними даними загиблих серед українських військових немає, проте обстріли аеропорту не припиняються.
Бойовики двічі обстріляли наші підрозділи в Донецькому аеропорту, а також в районі населених пунктів Міус, Чернухіно та Никішино.
В той самий час відбуваються обстріли та нарощування сил бойовиків.
За оперативними даними спостерігається зростання активності бойовиків та російських військ напередодні так званих виборів, які терористи планують організувати 2 листопада.
УРНБО прогнозує, терористи нарощують сили задля створення провокацій. Доказ присутності російської техніки на території України опублікував сьогодні в інтернеті український військовий з позивним «Пастор», який повернувся із зони АТО.
Мы попали под обстрел. Колонна попала под обстрел русских танков. Почему русских? Потому что мы взяли в плен 5 русских танкистов.
Автор відеозапису зазначає, окрім військових, від обстрілу на Донеччині загинуло чимало місцевих жителів. Цілий хутір бойовики зрівняли з землею. На загрозі знищення цілих населених пунктів наголошують і на Луганщині. Губернатор Луганської області Геннадій Москаль зазначив, цілий день терористи з мінометів, артилерії та крупнокаліберних кулеметів обстрілюють станицю Луганську. За словами губернатора, станиця зараз зовсім не захищена від терористів.